Пам'ятний знак Небесної Сотні, героїв АТО та інформаційне табло, які були встановлені в сквері біля вежі, перенесуть на площу Тараса Шевченка. Про це повідомляють у Вінницькій міській раді. Нагадаємо, дві тисячі п'ятнадцятого року пам'ятний знак встановили у сквері біля вежі Артинова, поруч із меморіалом слави. Нині пам'ятний знак пам'яті Небесної Сотні та героїв АТО та інформаційне табло перенесуть на площу Тараса Шевченка біля Свято-Преображенського кафедрального собору. Вони будуть розташовані поруч. Чому було прийнято рішення перенести монумент, запитаємо наживо у Юрія Семенюка, директора Департаменту комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради. Пане Юрію, мої вітання.
Вітаю вас, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, чому ж вирішили перенести пам'ятний знак?
Ну, одразу зазначу, що моя складова в цьому процесі здебільшого технічна, але я спробую все ж таки процитувати, якщо так можна висловитись, ідеологів цього процесу. Стисло. Меморіальний знак на честь вшанування пам'яті воїнам АТО та ОС стояв у Вінницькій, у Вінниці біля вежі з дві тисячі п'ятнадцятого року. Це локація, яка межує з меморіалом слави. Це той меморіал, куди люди, вінничани, приходили вшановувати пам'ять воїнів, воїнам Другої світової війни. Втім, зараз в контексті повномасштабної війни вся Україна і Вінниця, зокрема, продовжує відходити від ідеології радянської влади. Наше місто трансформується і в подальшому сквер стане місцем, де люди зможуть відпочивати і прогулюватись, і використовувати його фактично за призначенням. До речі, історики зазначають, що близько ста років тому ця територія була призначена просто банально під сад.
А скажіть, чому вирішили перенести саме на площу Тараса Шевченка?
Вінниця має гідно вшанувати усіх героїв, які віддали своє життя за свободу України. Тому пам'ятний знак пам'яті Небесної Сотні та героїв АТО переноситься на більш простору площу, площу Шевченка, яка знаходиться на центральній вулиці, центральній частині міста. Як ви вже зазначали, безпосередньо поруч з кафедральним собором, який для містян сьогодні має ледь не сакральне значення. Обидва елементи пам'ятного знаку будуть перенесені і влаштовані поруч з собором. На попередній локації такої можливості зробити не було через особливості простору. І тепер композиція буде виглядати гармонійніше.
А скажіть, скільки триватиме це пере-, переоблаштування і як виглядатиме вже сам монумент?
Ну, ми прогнозуємо завершити роботи до двадцятого числа, до суботи, включно, <clears throat> плюс-мінус на погодні умови. Як буде виглядати? Фактично залишаються ті самі елементи малої пластики, як і сьогодні на площі Європейській. Вони будуть перенесені, зараз вони зняті, демонтовані. Буде проведено дещо, деякі реставраційні роботи в частині полірування граніту, в частині його цілісності перевірки. От. А зміниться по великому рахунку лише частина фундаменту. Вони будуть влаштовані на природний граніт, природний камінь по зразку, який зараз знаходиться на площі Шевченка. Там буде сформована певна, певна ділянка, точніше вона вже сформована, яка буде закладена гранітною шашкою колотою, а знову ж таки по зразку, як сьогодні знаходиться на площі Шевченка, на якій будуть влаштовані ці два фундаменти, ці два елементи малої пластики. До інтерактивної дошки буде підключено по завершенню робіт постійне живлення, електричне живлення і інтернет. Ну, для можливості транс-, транслювання інформації і можливості постійного своєчасного оновлення цієї інформації. От. І також там буде розташований третій камінь посередині між цими двома, на якому буде викарбовано частина вірша Тараса Шевченка.
Дякую, пане Юрій, за пояснення. На все добре.
Все найкраще.
А глядачам нагадаю, у вівторок, шістнадцятого серпня, біля Вінницької вежі було демонтовано пам'ятний знак Небесної Сотні Героїв АТО та інформаційне табло і переносять його на площу Шевченка. Ситуацію наживо прокоментував Юрій Семенюк, директор Департаменту комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради. Ми переходимо до наступних новин.